Улуру, також відомий як АйерсРок, є одним з найвідоміших природних символів Австралії. Цей величний моноліт височіє в серці червоної пустелі, ставши не лише геологічним дивом, а й священним місцем для корінних народів. Його висота сягає 348 метрів, а довжина – близько 9,4 кілометра, що робить його одним з найбільших одиночних каменів у світі. Улуру вражає своїм різноманіттям кольорів, які змінюються протягом доби. Від яскраво-червоного на заході сонця до м'яко-бежевого вранці ця краса не залишає байдужими нікого, хто його бачить. Місцеві легенди стверджують, що Улуру є домом для духів предків і його значення для корінних народів Австралії важко переоцінити. Це місце, де зберігаються стародавні традиції, історії та звичаї, передані з покоління в покоління. У 2019 році було прийнято рішення закрити можливість підйому на моноліт, що стало значним кроком до збереження його значення для корінних народів.